Завжди з політиками спілкуватися цікаво вживу, так? Так. Зараз побачимо живого політика. Нормально?
Нормально. А він уже є чи він ще А, він нам
Він зараз під'їде. А ви хто? А, а звідки стільки?
Кагарлик.
Сама більша підтримка в Кагарлику.
По громадянській позиції.
Да, да.
Запрошуємо, ідемте.
Вовлекать. Да.
Сьогодні це за щастя.
Хто знає? Мене звуть Анатолій Гриценко. Е, вибори. Прийшла чергова осінь, чергові вибори. Пам'ятаєте, які були плакати раніше? Жити по-новому. Пожили. Не всім сподобалось. Правда? Не всім. Є над чим задуматися. Я не буду критикувати владу. Задам тільки два питання, щоб підвести риску. Питання перше. Хто із присутніх вірить, що прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк ефективно реалізує ті шістдесят дві реформи, які він оголосив? Підніміть, підніміть руку. Нема. Учора в Дрогобичі один був із десь шестисот. В Луцьку, в Ковелі, в Мостиську не було нікого. Загальний став. І друге питання. Хто вірить, що президент України Петро Олексійович Порошенко, як він обіцяв, зламає хребет корупції? Немає. Тому про владу більше не говорю. Це зрозуміла ситуація, сумна ситуація. Хоча ж тільки пройшов рік після Майдану, після Революції Гідності, а в житті десь більше негідності виходить.
Люди бояться.
Місцеві вибори. Громадянська позиція, як партія бере участь. Будь ласка, ми від влади вимагаємо порядку. Да? Чим відрізняється наша партія? Чим відрізняються наші люди? Бо вам зараз важко розібратися. Ви знаєте, скільки партій зареєстрували в Україні? двісті вісімдесят п'ять. От я коли почув, думаю, ну що це? Біда, клініка, діагноз, непристойність, ну такого немає ніде. І от я з жахом уявляю собі ті бюлетені, де там повилазили і прості, і рішительні, і нові, і старі, і, і гіркі, і будь-які інші, всі обличчя, крові і так далі. От. Але оскільки ми тут, ми розкажемо, чим відрізняється громадянська позиція, на наш погляд, для того, щоб вас переконати. Перше. В наших списках немає жодної людини від олігарха. Жодної по всій країні. Це не просто. Ми вже такий експеримент проводили на парламентських виборах і пролетіло. Не було грошей, тим не менше ми йдемо цим шляхом. Жодної копійки від олігарха ми не взяли. По всій країні. Щоб не залежати, щоб те, що ми говоримо, щоб можна було виконати. А не потім нас зв'яжуть по рукам і ногам і скажуть, водку кушали, танцюють. Нам такого не треба.
Друге. Приблизно п'ятнадцять відсотків в середньому по країні в списках наших людей це члени партії. А решта це не члени партії. Це люди із громадського середовища, ті, які не мають права самі по чинному закону йти на вибори, ми їм як партія даємо таку можливість. Ми їх дуже ретельно підбираємо. З числа тих, хто проявив себе активно в мікрорайоні, селищі, в місті, хто контролює владу, хто допомагає солдатам, родинам, захищає людей, захищає ставок, захищає землю, що завгодно. Тобто проявив чи проявила себе на толк. От таких людей у нас переважна більшість у списках, не члени партії. Я вважаю, це нормально. Ми поставили бар'єр. Кого немає в наших списках? В наших списках немає людей, які в своїй біографії мають партійність в трьох партіях. Це ті три партії, які працювали більше на Росію, ніж на Україну. Комуністична партія України, Партія регіонів і Соціал-демократи об'єднані Медведчука. Отаких людей ми не брали. Їх немає. Хай вони собі живуть, хай аналізують, управляються, але в наших списках їх немає і не буде. Які зобов'язання взяли на себе кандидати в громадянські позиції, йдучи на вибори? Я, як людина військова, поділяю принцип «роби, як я», а не роби, як я сказав. От на президентських виборах номер свого мобільного телефону я прямо записав виборчу програму, і кожен на виборчій дільниці його бачив. Мій номер не змінюється з того моменту, як я купив першу мобілку ще в дев'яносто дев'ятому році. Тому перша вимога до наших кандидатів – ви будете знати номери їх мобільних телефонів, і вони не змінять ці номери за весь період свого депутатства чи свого головування в місті, де завгодно. Повна прозорість, щоб не було ніякого бар'єру, щоб про людей не згадували від виборів до виборів. Якщо виникла проблема, в громаді людина поставила питання, повинна отримати відповідь, допомогу, реакцію і так далі. І якщо мені в масштабах країни я це встигаю, то депутати місцеві чи місцеві мери так само встигнуть. Це перша вимога. І тому, коли я закінчу з вами розмову, поїду далі, значить, будь ласка, ті кандидати, вони підійдуть сюди, знайомтеся з ними, записуйте, давайте їм питання, пропозиції, накази, хай вже починають пахати. Нема чого кандидувати. Починайте пахати. Це перше. Друге. Всі наші кандидати після обрання зобов'язуються кожного тижня проводити живий прийом громадян, очі в очі.
Це важливо. Тому дивіться уважно. Зараз місцеві вибори. Що це таке? Це люди, які йдуть працювати, до речі, без зарплати, які йдуть вирішувати щоденні питання. Починаючи від води, яку можна пити, теплої води, певної температури і якості, газу певної якості, електрики, чисті вулиці, прибране сміття, транспорт, садок, школа і так далі. Ось місцеве самоврядування. Ефективне використання кожної бюджетної копійки і кожного клаптика комунальної власності. Зрозуміле, прозоре. А щоб воно було прозоре, то їхній телефон у вас, можливість спілкуватися з ними щомісяця у вас і вимагати звіту у вас. Останнє питання, яке я задам. От в цій залі понад двісті людей. Я когось із вас обманював?
Української це так, порядки репліки. І питання до вас. Законом України про місцеве самоврядування в Україні передбачена муніципальна міліція. Ваше ставлення до неї?
А вона є?
Ні, ще немає. Але передбачено.
Ну, так нема до чого ставитися. Треба прийняти закон, там вже Гройсман вроді лобіював, робоча група була, коли приймуть, побачимо. От. Єдине, щоб не вийшло так, що це стане чимось таким при місцевих церквах, особливо в тій зоні, де наближено до Луганська, Донецька, оці всі Харків, Одеса, такі полубандитські, і вибори, і полубандитська влада, то я би до цього обережно ставився. Що мені більше подобається, наприклад, американський досвід, де обирають шерифа. Вся громада обирає шерифа, людину, яка фактично на первинному рівні чинить правосуддя от від імені громади. Єдине право заарештовувати, проводити перші дії по слідству і так далі. От того, кого з-поміж себе обрали, це одне. От, коли муніципальна міліція, вона буде створюватися там депутатським корпусом, мерією, тут уже відстань з'являється, це вже не прямі вибори. Втім, можна обговорити, поки що немає цього інструменту. Записано, що воно є, а клепки нема, а може волі нема, а може ще чогось нема, а може договорились, а може, а може вигідно, щоб ходили туди-сюди фури і там торгувати, а фабрика працювала в Росії. Ось ці всі питання не треба, щоб вони тоді ставили під сумнів базові речі. Волонтери, які включилися на першому етапі, допомогли державі, але не можна далі їхати на цих волонтерах уже півтора року. Врешті-решт. Сколько волка не корми, а утро вечера мудренее. Збільшують бюджет, збільшують бюджет, податок військовий ввели, ще раз продовжили. А все одно, коли солдата проживають, у мене сину так було, треба і бронежилет купити, і все, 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 скільки це можна. Тому я за те, щоб важливі функції держави, правопорядок, спокій на вулицях, вона забезпечувала за рахунок тих податків, які ми з вами сплачуємо. А якщо вона не забезпечує, то шлях самим створювати дружини можливий, але спочатку треба їх змусити.
Поміняти міліцію, поліцію, міністра, кого завгодно, щоб він наші з вами гроші використовував ефективно. І щоб був порядок. Оце правильніший шлях. Я зараз їжджу по країні для того, щоб їх підтримати. Вчора був Львівська область, тисяча п'ятсот сімдесят вислуги. Ви хочете кожного так? Це примерно на чотири тижні розказувати. Ви їх почуєте, ви їх побачите, ви побачите їх програму. Переконають – проголосуйте. Не переконають – не проголосуйте. Значить, е- питання тарифів. Я повернусь до газу, але скажу ширше.
Можно я просто
Можна навіть в межах чинного законодавства, не міняючи, зменшити тариф. Можна це зробити. За рахунок обліку, обліку, встановлення лічильників на все за рахунок постачальника. От я собі на воду поставив в квартирі, став платити в п'ять разів менше. До того на мене все списували. Свої крадіжки, свої нерозторопності і так далі. Е, лічильник тепла. Якщо це багатоквартирний будинок, не на стояк, а на квартиру чи на окремий будинок.
Можно немножко все котлы, собственные котлы и счетчики.
Щас, почекайте, я, я дойду до вашого. Не у всіх. Не у всіх, не всюди. Якщо є, це хорошо, але тепер погано. Значить, місцева влада, і ми орієнтуємо наших кандидатів, сподіваюся, депутатів, повинна докласти найбільших зусиль для того, щоб забезпечити прозорість власності в системах мереж. Тому що ці теплокомуненерго, водоканали, постачання газу і так далі, якщо глибше копнуть, вони зареєстровані в офшорних зонах. Кіпр, Віргінські острови, ще десь, на якихось підставних осіб. І вони збирають отут гроші, а потім витрачають собі на яхти, пароходи і так далі, а не в енергозбереження, не в ремонт мереж, щоб потім зима не прийшла нежданно і не було аварії і так далі. Бо тут депутати місцевого рівня можуть докласти своїх зусиль. Принципово це питання може вирішити тільки центральна влада. Тому що насправді, ви, мабуть, чули синхрон Яценюка, і він був правий тоді, коли йшов у дванадцятому році на вибори, що газу власного видобутку нам вистачає. Для...
А сейчас говорит, что не вистачає.
А зараз каже, що не вистачає. Да? Тобто место сидіння определяется, определяет точку зрения. Да? От тут має бути послідовність. Тому що це насправді одно. У мене така сама ситуація, як і у вас. Ясно, що двісті кубов, а раніше було там ще сто п'ятдесят, не вистачить. А далі пішло по сім з лишнім. Все. Отключаємо дрова, ну, хто ближче. Рубать геть усе підряд і так далі. Тому має йти політика очищення згори. Чи піде вона зараз при цьому президенту? Дуже велике питання. Бо якби хотіли, вже зробили. А питання це полягає в тому, що переважна більшість олігархів, якщо не всі, вийшли із нафтогазової сфери.
Ніхто з них не був нобелівським лауреатом, щоб придумати якусь нову технологію і заробити. Вони просто брали собі те, що їм не належить. Зокрема, газ через родовища власного видобутку, продавали потім промисловим підприємствам по ціні російського газу, і там така дельта вийшла, що дай Боже. Тому це очищення е, і приведення в порядок, я не хочу вас дурити, цього не зробить Бучанська міська рада. Але коли всі люди і обрані органи самоврядування будуть приймати рішення, звертатися до уряду, то, знаєте, капля по каплі гуртом і батька легко бить. Можна буде поставити такі умови, що вони переглянуть і тарифи, і вартість. І останнє, чому так виходить, ви знаєте, хто очолює комісію, Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. Якщо не знаєте, скажу, некто Дмитро Вовк. Молодий хлопець, йому двадцять чотири роки. Де він працював до того? Він очолював представництво компанії «Рошен», шоколадної компанії в Російській Федерації. До того він ніколи не працював ні в сфері Ж К Х, ні в сфері енергетики. От коли така кадрова політика, це неправильно. Треба ставити людей, які... Ні, я просто, я починаю відповідати. Я починаю відповідати. Да? Проводили опитування під час Майдану, дуже сильно підтримували люди. Зараз в кілька разів зменшився цей рівень підтримки. Коли прийшли з фронту, люди психі-, психологічно перенапружені, злі, які там отримували поранення, а сюди повернулися, нема роботи, злидні, корупція, трошки випив і пішло. Тобто є ця проблема. Я думаю, що приймати рішення такого масштабу треба, спираючись на думку людей, на готовність суспільства. За будь-яких умов має бути психологічна експертиза, не кожному можна давати зброю. Перше. Але з іншого боку, не повинно бути такого, як президент каже, я проти цього, хто хоче постріляти, хай в зону АТО там настріляє десь. Да? При тому сам ходить, вибачте, з понтами собі, отак оцепляє собі пістолет, навіть на зустрічі такі десь там в аеропорту і так далі. Тобто для чого? Тобто оце неправильно. Тому я думаю, що ми прийдемо до ситуації, коли наші громадяни будуть мати право на е, придбання і володіння нарізною вогнепальною зброєю. Я не впевнений, що це буде завтра або післязавтра. Не впевнений. Хоча, якщо хто хоче, Хто весел, тот сміється, хто хоче, тот доб'ється. Ви ж знаєте тих, хто хоче. Тобто, стільки можливостей через навіть муляжі, макети автоматів і кулеметів, які продаються в «Бери не хочу», і як їх умільці швидко переводять в категорію бойової зброї, і це окрема важлива проблема. Тобто сотнями тисяч воно переходить в категорію автоматичної зброї, яка, по суті, не облікована. Бо людина купила просто собі з простре-, з просверленим стволом там, чи бойком, просто типа муляж автомата Калашникова. А завтра він став автоматом Калашникова. Ну, складніша проблема, ніж насправді. Я дуже хотів би, щоб того, у кого є зброя, не довелося її за-, застосовувати. Але коли треба, то ми читаємо Конституцію. Людина захищає своє життя, свої родини, свої права усіма доступними засобами. І ніхто не має права її тому обмежувати. Ніхто. Я сказав, інструмент. Попробуйте зараз позвонити Порошенку. Можете? А? А мені можна. Ось уже інструмент. Попробуйте позвонити зараз меру своєму. Всі можете?
Ну, може, але він не бере трубку.
Да. Не бере трубку. А наш, а наш буде брати. А якщо не візьме, то я прямо говорю. Ми тоді, значить, будемо таких людей відкликати з вашою допомогою. Я знаю, що цього не буде, але це зобов'язання, це інструмент. Людина зразу тоді може вплинути. Те ж саме по депутатам. Ось перший реалістичний інструмент. Щотижня вони перед вами. Ну, то ви можете поставити питання раз, другий, третій, не виходить, ребята. А потім ви прийшли і не випустили її з кімнати. Або не пустили в кімнату, де проходить сесію. Ну, врешті-решт, ми знаємо, як це робить.
Але для цього люди повинні бути згуртовані.
Тому інструмент прозорість, прозорість. Чи можуть люди бути згуртовані? Давайте я тоді знову завершу на позитиві і скажу вам, що якби ми з вами зібралися два роки тому, другого жовтня тринадцятого року, давайте подумки повернемося. Віктор Федорович, Ніколай Янович, Пшонка Віктор Павлович, Колєсніков, Табачник, Лавринович, Лукаш, ну, здавалося, років на двадцять, на двадцять пройшли, смотрящі всюди і так далі. І якби ми з вами говорили, ну як же ж підняти ту активність, і всі б казали, безнадьога, розчарування, споплюжили після Майдану, Ющенко, Юля, Порошенко пересварилися, народ уже ні в що не вірить. Якби нас з вами запитали, а чи вийдуть сотні тисяч? Через буквально два місяці на вулиці ми б сказали ні, правда? А вони вийшли. Значить, є якісь внутрішні пружини, є межа, от як кажуть, усталость металу або пружину її можна стискати, бабахне так, що зносить геть усе. Я дуже хотів би, щоб влада не стискала пружину до такої межі. Але в нас є сила, яка дає можливість не просто вийти цією пружиною, а творити цією Тому що тут багато людей сидять, які були на Майдані, допомагали Майдану. І то було місце, де не було ніякого бюджету державного, не було ес бе у, не було ментов чи мусоров, не було там ніяких органів влади і так далі. Але то було самоорганізоване, надійне, безпечне, забезпечене теплом, їжею, медичною допомогою місце, правда? В якому бувало харчувалося на постійній основі сто десять тисяч. Це так, між іншим, сім дивізій. Військовим поставить завдання розвернути сім дивізій, зразу близько не розвернуть. А люди самі без цього розвернули. І змогли забезпечити. Це ж ми. Ми змогли це зробити. Коли вожді, які зараз правлять країною, стояли на сцені, вони ж не вірили, що Януковича можна знести. Вони ходили на переговори на Банкову, їздили в Межигір'я, підписали з ним двадцять першого лютого угоду, що Янукович ще буде рік. Далі. А народ вирішив по-іншому. Народ не стояв, не рахував, що тут тільки дерев'яні щити, а там півмільйона людей зі зброєю, з автоматом. Просто пішов і зніс силою духу. Ми це можемо. Ми можемо творити. Тому зараз фактично отой зразок самоврядування, коли було безпечно, справедливо, на Майдані не було слова проблема. Там ніхто не ходив і не скиглив, що, не, що холодно. Просто приносили дрова, ставили діжки, розпалювали багаття і так далі. Там ніхто не говорив, що нема чого їсти. Приносили, тут же готували, варили цілодобово чай, чи кава, чи варення, чи соління і так далі. Якщо не було там зарядич, з'являлися зарядки, стояли ці всі сотнями для різних телефонів, щоб мама не турбувалася, бо з різних місць. Це ж було. Самі змогли. Ось зразок самоврядування на національному рівні. І майдани були в областях, і не тільки в областях. Значить, це треба зараз відтворити. Ми це змогли. Хоча, повторюю, якби два роки тому говорили, ми б сиділи так, ну що, ну Янукович, ну це що, бандити прийшли, ну подивіться, що вони творять тут. Де ті бандити зараз? І них уж нет, а ті далече.
У нас забори їхні стоять, що
Ці зараз в деяких аспектах перевершили. Це правда. Але це бачать люди. Нехай думають. Тому що жартувати не можна. Жартувати не можна, тим більше, що брат у ворот. Путін нікуди не дівся. Він шаленіє зараз в Сирії, там ще десь. Сьогодні він буде пудрити мозги там Порошенку, Оланд, Меркель і так далі. Нічим добрим то не закінчиться. Тобто це точно довго. Тому треба зібратися, сконцентруватися. І тут я з вами повністю погоджуюся, що громадяни, а не раби. Народ, а не населення. Оці люди активні, які знають свої права і вчаться їх разом захищати. Тоді ніяка влада і нічого не нав'яже. Тоді буде порядок. Ну і останнє, те, що я скажу, можливо, неприємне, я дуже не хотів би, щоб хтось продавав свій голос.
Ми щиро говоримо, да? Є ця практика?
Ви розумієте, коли люди жебраку, жебраки.
Є. Ні, не розумію. Вибачте, моя мама зараз отримає пенсію тисячу чотириста. Батько помер, інвалід війни, а до того була тисяча. Навіть якби в неї було сто п'ятдесят, вона б не продала свій голос нікому, тому що вона віруюча, вихована і вона знає, не обмани, не вкради і так далі. А той, хто виправдає себе, що він типа злиденний, то буде зарплата двісті євро, він буде за двадцять євро продавати, дві тисячі євро буде за двісті євро продавати, то червиве всередині. Не треба мені цього пояснювати, тут категорично не погоджуюсь. По-різному люди себе ведуть, коли тяжко. От я перед вами, да? Я був підполковником, кандидатом наук, дев'яносто другий рік. Коли почали ці всі купони-карбованці гуляти так, що всі стали мільйонерами, а нічого не було. Можна було піти красти, брати хабарі, бо я викладав в вузі і мож, міг зібрати аж гуділок, да? А ви за двісті кілометрів купили хату розвалюху, сорок одна сотка, і там працювали, не відпочиваючи день і ніч. І вижили. Бо мене мама навчила не красти. Так от, я ще раз кажу, що давайте оці явища викорінювати. Через школу, через маму, через тата, через церкву, через все решта. Бо якщо ми будемо вислуховувати всі партії, чи всіх кандидатів, як ви правильно наполягаєте, а потім підемо продамо свій голос, або ще гірше, взагалі не підемо на вибори, то тоді ми не громадяни. Тоді, значить, ми комусь передаємо свій вибір, комусь продаємо своє майбутнє, тоді біда. Я дуже хотів би, щоб в Бучі цього не було. І е, двадцять п'яте жовтня, розкрию секрет, день виборів, це мій день народження. Зробіть подарунок, прийдіть на вибори, візьміть з собою сусіда, куму, кума, старших дітей і так далі. Витратьте пару годин, але, чесно, переконали, підтримуйте громадянську позицію. Не переконали іншу політичну силу, з якою будемо працювати там. Але зробіть свій цей громадянський крок. Це вкрай важливо. Тоді є моральне право говорити, що цю владу я її підтримав, я її далі буду контролювати, тримати за горло і підтримувати. А ні, дзвоню, приходжу і зажав. Або вона злочинна з самого початку, тоді ми її зносимо, як ви кажете, за допомогою зброї. Ви хочете завершити?
Да, я хочу завершити.
Ну, завершіть, пане.
Я хочу сказати, Анатолій Степанович, що у нас є Саакашвілі така в Україні. Давайте ви станьте таким нашим Бучанським. І я хочу вас запросити двадцять п'ятого до нас. У мене також двадцять п'ятого день народження моєї онучки. Так що давайте святкувати разом.
Ну, стадіони Я можу теоретично, але ж мене родина, яка зараз...
Між іншим, між іншим, ви знаєте, що родичі по лінії вашої дружини вийшли з Бучі. Ви знаєте такого?
Я знаю.
Да. То ми з ним вчились, він на пару років.
Її батько і почесний громадянин знаю.
Так, так.
Я про це мовчав, самі піднялися питання.
Він на пару років старший за мене і вчилися в одній школі.
Так що тут всі сусідні родичі. Я дякую вам. Значить, слава Україні!
Дуже дякую. До побачення.
Побачення, дівчата.
До побачення.
Пока. Так, а де...
Будемо надіятися на спільний успіх.
Де наш?
Команда потужня, закрили всі округи в місті. Кагарлику, думаємо, будемо перемагати.